Як бачите, я повитряхував нуклеуси, і бджоли з нуклеусів створюють тут типа ройочок. Я там жартував, показував відео, що до мене поприлітали рої, то, друзяки, це не рої. Це я висипав нуклеуси, бджоли збираються в отакі клуби. І потім що я роблю? Я беру шестирамковий вулик і підходжу, так як тут нема маток, це безматочні, нуклеуси безматочні. І я цих бджіл збираю у вулик. Чи шестирамковий, як правило, це шестирамковий вулик. Даю туди плідну матку, даю туди, обробляю їх від кліща і забезпечую їх кормами. І оці бджоли йдуть в зиму як звичайна сім'я. Або можу брати цих бджіл, до прикладу, безматочних, і підселити будь-який вулик шестирамковий, який у мене є на пасіки, слабачок. Оце якось так, все дуже просто. Бо багато хто не зрозумів мого жарта, сказали, там і рої прилітають, і закліщені, і так далі. Це не рої, це мої витрушені нуклеуси. Друзяки, я ж цілу неділю показував, що я витряхую нуклеуси. Звісно, що бджоли з нуклеуси, їм треба зібратися, кудись зібратися. Хтось, да, розлітається по вуликах, а хтось збираються в такі рої. Маленькі, все більше і більше. Чим більше я їх витряхую, тим більше рої робляться. Оце якось так. Так що не беріть дурного в голову, не пишіть там всяку несенітницю. Це наші бджолки, чисті бджолки, гарні, нормальні бджолки.